Дівчата, всім привіт! Дивимось останню частинку з цього постачання по марказиту. Десь за тиждень ще зроблю одне велике відео повністю з прикрасами в наявності. У мене їх досить багато, з різних постачань залишаються, об'єднаю в одне велике відео. Сьогодні також кілька моделей будуть на продаж, про це кажу додатково, будь ласка, слухайте. Те, що по замовленню можна повторити під вас вже на листопад, ще десь тиждень приймаю замовлення, будь ласка, доєднуйтесь. Всі умови, все, що робити, де дивитись, дивіться в першому закріпленому коментарі інформацію, там все є. Перше, що сьогодні хочу вам показати, ось такий оригінальний сет, їжачки, як ми його назвали, з марказитами. Сережки замовлені були на Омезі. Вільних таких комплектів немає, можна тільки замовити. Також можна на англійській застібці. Так, ось і артикули прикрас, робіть скріншот, кому потрібно. Вага каблучки десь п'ятнадцять грам виходить, сережки трошки менше восьми грам, по чотири грами на сережку. Ну, дуже такий він, знаєте, видний, цікавий, оригінальний. Каблучка. Тут марказити, вони поміж такими шипами і голочками, як справді у їжачка. Їх ось так пальчиком не доторкнешся, саме марказитів. Не знаю, чи вам буде видно гарно. Дівчата, каблучка десь два сантиметри в діаметрі, сережки півтора сантиметри. Ціни зазначаю. Нагадаю, що можна в будь-якому розмірі замовляти під вас. Можна також окремо сережки або каблучку. Щодо кулончику, я шукала, але щось не знайшла в каталозі, але певна, що вони є. Можливо, комусь треба, я уточню. Тепер, дівчата, ще один шедевральний комплект з такими раками. Каблучка – це перероблена брошка, в каталозі саме такої каблучки немає. Вільних немає цих прикрас, вони по замовленню надійшли. Артикул шістсот сімдесят сім. Вага брошки виходить десь п'ятнадцять грам, каблучка десь сімнадцять з половиною грам. Вони такі важенькі, габаритні. Подивіться, фантастика. Брошка тут іде з підвіскою два в одному. А розмір цих раків чотири на чотири і сім сантиметри. Та сережки ми не замовляли, бо вони будуть дуже масивні, габаритні. Можливо, в каталозі можна щось дрібніше в цій тематиці знайти. Чесно, я не дивилась. Можливо, ви подивитесь, якщо вам цікаво. Ціни на ці дві прикраси зазначаю. Далі подивіться ось такий метелик. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи є такі вільні чи ні, напишу на екрані, якщо буде. Артикул чотириста шістдесят вісім, це брошка-підвіска. Вага виходить сімнадцять грам. Тут у нас мікс камінчиків. Що у нас тут є? Сердолік, зелений агат, перламутр, лазурит. А перламутр є рожеві і білі. Чи я нічого не пропустила, наче нічого. Можна будь-які також камінці ставити, але ось це, це таке класичне за замовчуванням поєднання. Ось голочка і вушко. Вона така досить велика, десь вісім сантиметрів розмах крил. І якщо так дивитись, то п'ять сантиметрів.
Ціну на цю красуню зазначаю. До речі, метеликів повно в каталозі, і каблучок, і сережок, і брошок. Дивіться, кому це цікаво. Далі ось така неймовірна прикраса, брошка-підвіска фея. Є одна вільна, сто сорок перший артикул. За вагою близько тринадцяти грам. Дивіться, яка вона класна. Я, до речі, бачила в каталозі таку каблучку. Вона дрібніша, але ну, підходить сюди в комплект. Кому цікаво, скину вам фото з каталогу. Але хто, звісно, бажає, можна, в принципі, і такого розміру спробувати замовити. Дивіться, як буде цікаво. Довжина шість з половиною сантиметрів і вартість прописую. Останнім часом жодне постачання в нас не обходиться без ось цієї красуні жабки. Це брошка-підвіска під шістнадцятим артикулом за вагою двадцять два грами. Замовляємо найчастіше з зеленим агатом, але також можливі вставочки перламутру, оніксу, геліотісу, також гарно буде. І минулого постачання ще дивились таку саму каблучку, переробляли ось цю брошку, ось така вона була. Хто бажає, також можна зробити. Такий ось бантик на лапці. В очах гранати такі, не дрібні, до речі. В якості сережок також можна щось в каталозі підібрати, там такої теми повно. шість і вісім сантиметрів довжина. Ціну прописую. Вільних таких немає, дівчата, на листопад можемо замовити вам. Дівчата, зате в мене є ось такі три вільні розкішних брошки, метелики в наявності з емаллю. Подивіться, які соковиті кольори. Жовто-гарячі, руді, зелені і синьо-блакитні. Є ще, до речі, інші поєднання для цієї моделі, але саме ці три мені здались найбільш вдалими, проте, кому цікаво, я вам скину і інші. Артикул вісімсот дев'яносто перший, вага брошки вісім вісімдесят. Вона йде як брошка-підвіска також. Довжина три і три сантиметри, розмах верхніх крил три і сім сантиметри. Ціна однакова, прописую. Так, а що у нас ще цікавого є? Ось такі підвіски кобри з оніксом. Є одна вільна. Артикул сімсот сорок п'ять, вага виходить шістнадцять грам. Може ще бути як брошка-підвіска, і також з іншими камінчиками, але небагато там різних є варіантів. Можливо, агат, також перламутр, щось таке. Дивіться, яка вона деталізована, класна. Довжина шість і два сантиметри. Також ціну зазначаю.
Ще, дівчата, з зміною теми, ще у нас такий браслет сьогодні буде. Надійшов по замовленню, але нам трошечки не ті кольори зробили, які ми просили. Якщо раптом він звільниться, напишу на екрані. Вага такого браслету п'ятдесят три грами, артикул чотириста тридцять вісім. Це з каталогу Бангл жорстких браслетів. Дивіться, тут у нас розсип гранатів, синя емаль і помаранчева. І в очах також гранати. Браслетик тут досить великого розміру, якщо звільниться, напишу на екрані, на яку він руку. Ось така тут застібка, досить зручна, на мій погляд. Він на мене, звісно, великий, на вас буде гарно, якщо все по розміру підібрати, то супер. Ширина цієї частини браслету десь один і один сантиметр, а сама кобра десь чотири з половиною сантиметри. Ціну зазначаю, дівчата, він класний, можна з іншими камінчиками і іншими кольорами емалі замовити. Цього разу нам, правда, не зробили те, що ми просили, але зазвичай все нормально. Дівчата, ось такий є вільний браслетик з гранатами дев'ятнадцять сантиметрів, чотириста сорок п'ятий артикул. Тут чергуються марказити і гранати через один, бачите? Застібка коробочка, тоненький, ніжненький. Ось так на руці буде. І одразу вартість. Дівчата, останнє, що хочу показати, кольє чотириста сорок сім. Це найбільше, наймасивніше кольє з серії ось цієї з ліхтариками. Розміри тут в мене є різні, але, здається, вони всі по замовленню. Раптом щось буде вільне, також напишу. Ось, наприклад, для сорока сантиметрів вага двадцять один з половиною грам. Воно відрізняється від попередніх кольє товщиною самого ланцюжка, і ось ці елементи трошки масивніші. Для великих кулонів підійде гарно. Застібка карабін. Ланцюжок тут три міліметри. Ціна буде відрізнятися для різних розмірів, я її зазначу. Також можливе виконання будь-яких розмірів під замовлення, нестандартних навіть. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!